Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Субота. Запрошуємо на майданчик. Огляд техніки. Шифенг 404 є в наявності 23 року з примусовою гідравлікою. Донфенг люксовий. Шифенг CL з примусовою гідравлікою. Джинма 244 є вузькі, є широкі, з ходозменшувачем, з боковою кулісою, з двохдисковим щепленням. Донфенг люксовий ще. Вже другий Донфенг з реверсом, з боковою кулісою. Ловол 244 стандартний. Булат 504 на 28 колесах. Сінтай 244 Елька, коробка 4+1, передній редукторний міст. Сінтай 240, 3+1 коробка, роздвіжний колія. Метр на метр 20 можна. Метр, метр 10, метр 20. Шифенг оновлений 240, Хіномота ще ніяк не продасться, це 14-ка. Шифенг 354 ремінний з переднім радіатором. Соліс Екстра на газонній шині, є на стандартній шині і стандартний Соліс 26. Кубота GT 3. Класний тракторець, Джинма 24 з реверсом. Ловол 504 без кондиціонера. Соліс 105 з кондиціонером. Соліс 50 з кондиціонером. Коробка 8 плюс 2. Рівний пол. Соліс 75. Соліс 105 ще один. Навісне причіпне обладнання. Так, ще два янмарчика є. F215 і F20 з фрезами. Фрези вон лежать. Їхні фрези. Також плуги, сажалки, борони в наявності. Ще трішки техніки. Шифенг 244 ремінний.
Борони, Шифен 354 ще один. ЦЛ ще примусовою гідравлікою. 180 фрези. Так, це трошки обгорівших. Цешка Шифенг на стандартній шині. Булатик 240 з роздвижною колією. Джинма люксова. Булат 244 з редукторним мостом на коробці 3 плюс 1. Колія метрова. Джинма стандартна. Так, Ловол на широкій шині. Так, зараз ми цю плівочку, щоб сонечко її не приклеїло, приберемо. Сінтай 244 з коробкою 3 плюс 1. Ще Булатик 244 з коробкою 3 плюс 1. Джинма стандартна, Донфен G2, Оріон 40 ще є. Хто не придбав, самий дешевий трактор на 40 кінських сил. Міні-Агро Глеваха. Звертайтеся, 27 кілометр траси Київ-Одеса.